Mix Name It. Невеличкий лотик, шапочка. Така шапочка резинка. Так, 5 рочків, світшот теплий. Ага, тут попадається ще, я забула H&M, худі, 10-12 рочків, 9-10 штанішки і легінси. Легінси такі без змійки йдуть, стрейчові, дуже класні, такі 134, дуже грубі. Далі такий лонг. Такі штанішки прикольні, вони кльошні, 140. Це у нас набір піжамок на 6 рочків, там дві одинички їх, з пандочкою і такий синій, теж там пандочка намальована, дуже класні. Так, лонг, платічко йде то тепле, на 7 рочків. Класно, до школи можна, таке воно темне. 10-11 штанішки. Далі такий рубчик гольфик від H&M. Одна футболочка попалась, піджачок. Спортивні штанішки йдуть теплі на 7 рочків. Це дуже щось таке прикольне. На 5 років. Так, зараз подивимося, що у нас є. Ага, це такий прикольний комбінезончик. Це, напевно, можна, це натуральна вовна, дуже класна річ. Її просто одягаєш і, наприклад, там якийсь лижний костюмчик чи ще щось. І буде дуже тепло. Да, це натуральна повністю вовна. Дуже крута моделька, вообще супер. Дивіться, такий ж, ну. Так, лонг такі. Далі ще такі на 5 років такі. Піжамки комплект на відкриті ніжки. 7-8 светрик. І такі класні кілотики на 6 рочків. Ну, не кілотики, як вони називаються, така моделька. До речі, вони дуже класно тягнуться, такий дуже класний стрейч, дивіться. І є регулювачка. Замовляйте.